Україна і Азербайджан зацікавлені відновити проект Одеса-Броди для постачання нафти із цієї країни та з країн Середньої Азії. Про це йшлося на спільній прес-конференції президентів Ільхама Алієва та Петра Порошенка, який нині з візитом у Баку. Порошенко сказав, що Україна не визнає Нагірний Карабах і вітає таку саму позицію Азербайджану щодо Криму. Але більше президенти говорили про економічну співпрацю.
Одним із найбільш перспективних проєктів, як сказав Ільхам Гейдарович, є постачання до Азербайджану українських транспортних літаків Ан-178 і в майбутньому спільне виробництво цих літаків, в тому числі і на території Азербайджану. Успішна реалізація цього проєкту дозволить українським виробникам створити умови для активного розвитку нових ринків. Ми окремо обговорили перспективи співпраці в паливно-енергетичній сфері. Це мова йдеться про те, щоб задіяти ресурсний потенціал Азербайджану і транзитний потенціал України.
Məsələlər müzakirə edildi.
Порядок денний був дуже широким, дуже багато важливих питань було обговорено: енергетика, транспорт, військово-технічне співробітництво, політичне співробітництво, спільні дії в міжнародних організаціях.
Energetika, nəqliyyat, hərbi-texniki əməkdaşlıq, siyasi əlaqələr, beynəlxalq təşkilatlarda fəaliyyətimiz və demək olar ki, bütün müzakirə olunan məsələlərlə bağlı çox ciddi tapşırıqlar verildi.
Ми обговорили всі ці питання і дали дуже серйозні доручення. Я не маю сумніву, що в результаті виконання цих доручень наші країни стануть ще ближче один до одного і збільшиться товарообіг між ними.
Və əminəm ki, bu tapşırıqların yerinə yetirilməsi nəticəsində bizim ölkələrimiz bir-birinə daha da yaxın olacaq və
Тому що рівень товарообігу на сьогодні не може вважатись таким, що задовільняє Азербайджан чи Україну.